Щорічно 3 грудня світова спільнота вшановує осіб з інвалідністю. Сьогодні в комунальному закладі Центр надання соціальних послуг відбуваються заходи серед глядачів. Це діти з інвалідністю, особи з інвалідністю, батьки з дітей з інвалідністю. Місцева влада підтримує дану категорію, постійно допомагає матеріально, натуральною допомогою.
Шановні діти, шановні дорослі, я хочу сказати, що ви приклад для багатьох, ви взірець для багатьох, ви надихаєте людей своєю цілеспрямованістю, своїм прагненням до творчості, ви робите добрі справи, займаєтесь волонтерством. Я бажаю всім нам миру, перемоги, здійснення усіх мрій і всього самого найкращого. Дякую вам за все.
У мене син з ДЦП, я його виховую сама. Ми тут були з дитинства, попали в цей центр. І це дуже велика підтримка, коли ми можемо прийти, він не один на один зі мною залишається. Дякуючи, що ми можемо розраховувати на таку допомогу, що все-таки ж ми не самі.